Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати анімацію в програмі Photoshop. Це дуже проста анімація, але виглядає вона дуже ефектно. І для цього ми з вами спочатку створюємо наш документ, наш новий файл з розміром тисяча вісімдесят пікселів на тисяча дев'ятсот на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Це розмір, який, звичайно, використовується в Тиктоці, Інстаграмі або Фейсбуці в Рілсах. І спочатку ми з вами обираємо, вмикаємо палітру Layers. Вона знаходиться у нас завжди, ми можемо обирати її через меню, але краще обирати з допомогою клавіші еф сім, визивати її. І ми створюємо таку шару, як Solid Color. Я вже, вже створила цей Solid Color, і якщо ми хочемо додати якийсь прикольний паттерн, візерунок до цього, то ми можемо тут ефекти, вони завжди будуть працювати з нашою, з нашою шарою. Я додала дуже таку прикольний, дуже таку прикольну шару, який зробив мій попередній клас, це такі пельмешки. Ось, і я натиснула ОК. Я раджу вам завжди видаляти ті шари, які вам не потрібні з допомогою клавіші Delete. А, дальше, далі. А потім ми а, з вами, а, я приготувала кольори, які будуть використовуватися в моєму градієнті, і зараз нам потрібно зробити надпис. Я вирішила написати а, просто Happy New Year. А, і для цього я не роблю переносів на а, іншу строку, а, тому що а, в мене це происходить автоматично, тому що я написала текст в блокі. А, вам не обов'язково дивитися на ці а, цифри тут у вас а, в палітрі, тому що ви можете просто з допомогою, а, з допомогою ось цього бігунка а, збільшувати ваш а, файл. Зараз це вже занадто. І у нас, а, до речі, є перенос, тобто Hypernation. Він у нас розташований в палітрі параграф. Ось тут галочка у нас включена, але тут е, тільки один, е, два слога, майже нічого ми переносити тут не будемо. І тут у нас знаходиться така функція leading. Коли у вас надпись, надпись, як в мене, такий дуже коротенький, а коротенький, але дуже великий, то я не раджу вам використовувати auto leading.
Тому що вона виглядає такою дуже розмазаною по вашому документі. І я вам раджу цю надпись зробити, ну, підкоригувати ваш leading. Тому ось я підкоригувала, і зараз я задоволена своїм, своїм надписом. І також в мене є такі підсказки, як його розташувати, цей надпис. Ну, майже все. Зараз ми з вами якраз будемо, будемо створювати наш градієнт. Для цього я створюю просто нову шару. А, так, після цього я просто ось тут, наприклад, зроблю так, таку область, де я зможу з допомогою пензлика намалювати наш градієнт. Я швидко збільшую, зменшую розмір нашого пензлика з допомогою квадратних скобок. Так, тут у нас буде рожевий, ось тут, наприклад, у нас буде такий блакитний, а ось тут у нас буде такий сиреневий. Але я всі ці кольори я розташую їх до кінця. Ось так. Щоб вони повністю були на нашому малюнку. Добре. А, це, е, ця шара, вона розташована у нас над е, нашим е, леєрсом з надписом. І зараз ми обріжемо її з допомогою функції Create Clipping Mask. Ось вона. І зараз ви бачите, що як вона у нас розташована. Можемо подвинути цю шару, як нам сподобається. Можемо його трансформувати. Зараз я приберу всі ці шари, вони нам більш не потрібні. І ось цю шару вам обов'язково потрібно зробити з її Smart Object. Коли ви тискаєте просто на іконку ці, ці шари, ви попадаєте в іншу функцію, ви попадаєте, ну, в сортування. Тут вам потрібно обрати Convert to Smart Object, коли ви знаходитесь на цьому сірому, сірому бекграунді. Ось так у нас зараз все отримується. А зараз ми з вами будемо робити безпосередньо, безпосередньо нашу анімацію. Для цього ми йдемо в меню до timeline. Ось вона. І тут нам потрібно обрати не Frame Timeline, а Video Timeline. І після цього ми натискаємо на цей button, на цю кнопку. Це у нас кнопка, тобто це не просто надпись. Дивіться. І зараз ми бачимо з вами всі наші ось ці шари. Ось вони у нас розташовані в таймлайні, ось вони у нас розташовані в палітрі Layers. Я навіть краще назову цю шару Color, щоб ви бачили її тут в таймлайні. Ми відкриваємо цю стрілочку і бачимо наші ці функції. Зараз ми будемо робити перший keyframe. Keyframe – це ключовий кадр. Тобто тут у нас такі годиннички маленькі, і коли ми тискаємо на цей годинник, у нас з'являється такий жовтий такий diamond, тобто брильянтик. І це у нас ключовий перший кадр, нам тут нічого не потрібно робити. Дальше, далі ми переносимо наш бігунок ось ці часової шкали в наступний, в наступний point. Тут ми робимо знову таку закріпку, робимо другий ключовий файл, і тут вже у нас відбувається наш magic. Тобто ми зараз трансформуємо наш ось, нашу ось цю шару, яка знаходиться у нас першою, і вона у нас така кольорова, градієнт, який ми робили до цього. Ну, краще це не градієнт, це така у нас цвітова композиція, можемо так сказати. І ми натискаємо контрол Т, що є трансформація, і робимо цю трансформацію. Після цього ми натискаємо Enter. Або цю ну, галочку, яка у нас знаходиться зверху в палітрі Options. Далі. Далі ми створюємо третій ключовий, ключовий кадр. Ми також натискаємо тут ось цю, ось цей брильянтик, він становиться у нас жовтим, це означає, що у нас з'явився цей ключовий кадр, і ми знову переносимо, зробимо цю трансформацію. Добре. І зараз ми з вами робимо наш четвертий ключовий кадр. Ось він. І достатньо. А у нас повинен бути, бути останній ключовий кадр. І останній ключовий кадр у нас повинен бути такий, як у нас був перший. Якщо ви спробуєте самостійно ось, якось так його трансформувати, ви можете не попасти в ті самі координати, які ви робили до цього, в самому початку нашої роботи. Тому Я зараз йду до першого кадру. Правою кнопкою миші на цьому кадрі я кажу Copy. І зараз я встаю на цьому ключовому кадрі і кажу Paste. І зараз у нас той же самий ключовий кадр, ви можете подивитися. У нас той же самий ключовий кадр, який був у нас в самому початку. Але у нас є така проблема. У нас є наша work area, вона дуже довга. І якщо ми будемо, наприклад, натискати play, тобто це буде дуже довго продовжувати закінчення нашої анімації. Нам цього не потрібно, нам цього не потрібно, нам потрібно, щоб вона була коротше. Ви можете вручну перенести цю, цей бігунок до останнього кадру ключового, а можете зробити, коли ви стоїте тут в останньому кадрі, просто правою, просто правою кнопкою миші на ньому і сказати йому Set End of Work Area. І у нас це буде ключовий кадр. Неважливо, що ваші, ваша timeline вона продовжується, все одно кадр буде, ваша анімація буде, буде обрізатися так, як ви їй скажете. Обов'язково у вас потрібно бути в налаштуваннях тут Loop Playback. Це означає, що ваша анімація буде програватися увесь цей час. Ваша анімація вже готова, і зараз вам потрібно тільки її експортувати. Експортувати в GIF. Ну, якщо ви хочете в GIF, а не а, а, відеофайл. Ми вирішили з нашими учнями, що ми будемо просто робити GIF. І для цього ми відкрили панель експорту Web Legacy. І тут у нас ось такі налаштування. Це у нас ісходний файл, а це у нас наш конечний файл. І тут нам потрібна максимальна кількість кольорів, тому що якщо ви зробите, наприклад, шістнадцять, то ваш градієнт буде добитий. Тобто це ок, якщо ви хотіли цього ефекту, але якщо ні, то краще, щоб у вас стояла максимальна кількість цих кольорів. Transparency не обов'язково, і обов'язково, щоб тут, звісно, був обраний GIF файл. Ось. Також тут в Looping Option потрібно обрати Forever, тобто завжди, щоб вона була у вас нескінченна. І після цього ми натискаємо Save і зберігаємо наш GIF. Ні, це у нас Happy New Year. Happy New Year. О.
У локацію, яку нам потрібно. Все. Наша робота на сьогодні закінчена. Коли вам щось не зрозуміло, будь ласка, останавливайте відео. Також в нашому відео є тайм-коди, і вам буде простіше розібратися. Всім гарного дня!